Один з небагатьох моментів, коли ведучих у рубриці «Індекс Паляниця» буде двоє, я і Марія Клюк, і ми її розпочинаємо.
Е, розпочинаємо з такої інформації. З портів Великої Одеси вийшли ще три судна із тоннами агропродукції для Азії та Європи. Нині у портах Великої Одеси під обробкою перебувають двадцять три судна. Про це повідомили у Міністерстві інфраструктури України. Загалом із першого серпня із одеських портів вийшли п'ятсот чотири судна, які експортували понад дванадцять мільйонів українського продовольства до країн Азії, Європи і Африки. Утім, за інформацією міністра Кубракова, Росія затягує перевірку кораблів у Стамбулі. Нині там вишикувалася черга із суден із українським збіжжям. Якщо раніше перевіряли сорок кораблів на добу, то через позицію Росії зараз інспекцій у п'ять разів менше. Якщо у жовтні зернова ініціатива дозволила експортувати понад чотири мільйони тонн зернових, то у листопаді експорт може не дотягнути і до трьох мільйонів тонн, таке прогнозує міністр.
З головою громадської організації «Українська аграрна асамблея» сьогодні спілкуємось в студії. Та, і це той один з небагатьох випадків, коли ми це робимо в студії. Олександр Гапон з нами. Вітаємо вас, слава Україні.
Добрий день.
Доброго дня, слава Україні.
А, та, героям слава, точно.
Героям слава.
І завдяки нашим героям саме може працювати і зерновий коридор. Я вам, ну, ми всі це розуміємо завдяки З С У. Ми там зараз стежимо над тим, за тим, що відбувається на Кінбурнській косі, та?
Так.
Але м, от зараз Марія подала цю інформацію, і ми розуміємо, чому і для чого Російська Федерація взагалі робить це і влаштовує, знаєте, як простими словами, ставить палки в колеса постійно. І дещо раніше ми з вами і продовжуємо зараз обговорювати активно цю тему, говорили про продовження взагалі зернової ініціативи як такої. Російська Федерація то нібито сказала, та окей, далі ми там а, беремо в цьому участь, але відбувається ось таке. Як довго ж це може тривати і, е, скажімо так, в цей зимовий період, надважливий період, а і в той період, коли українські аграрії мали б заробляти копійку, як це вплине на майбутнє нашого подальше там сезону?
Так, ну, треба розділити це питання, думаю, на декілька таких підпунктів.
Угу.
Перше, риторичне, чому Росія це робить, нам всім зрозуміло, чому вона це робить, бо вона не хоче, щоб ми отримували валютну виручку і так далі, і отримували, наші аграрії отримували е, гроші за своє збіжжя.
Так.
Що далі робити і як це буде відбуватися? Ми вже всі побачили, що на сьогоднішній момент Росія показала, намагалася показати зуби, але турецька сторона сказала, всі кораблі, які йдуть через Босфор, так як ішли, і будуть іти. Тому на, на сьогоднішній день є, така, є таке питання, яке більш між Путіним і Ердоганом. Вони спокійно поводять один до одного себе, і він, Ердоган, не намагається якби робити конфлікт. Їх будуть допускати до всіх перевірок цих судів. Зараз все це відновилося, але Росія всіляко зараз блокує проходження коридору. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що вони зменшили типу групи до п'яти груп з одинадцяти, які були там зроблені. На сьогоднішній момент взагалі не, не, не треба перевіряти суда, які йдуть з Одеси вже, вони йдуть вже збіжжям. Головне, що говорила російська сторона, це нам треба перевіряти суда порожні, щоб зброя не йшла в цих судах, не заходила в порти Одеси. Добре, перевіряйте. Зараз ви е, перевіряєте суда вже з зерном. Е, ми були в Стамбулі минулого тижня, і вся група, окрім росіян, не розуміє, що вони взагалі роблять. На що це робиться? Тобто, ну, ну перевірили зерно. Ходять як лаборанти з мірами, перевіряють, але нічого з цього немає. Це просто затягування для того, щоб е, зменшити е, нашу валютну виручку. То, що ви говорите зараз з приводу трьох мільйонів тонн, то, що сказало зараз наше Міністерство аграрної політики, дійсно так. У нас листопад місяць, жовтень, листопад місяць – це найбільше місяці, в яких відбувався експорт зернових. Він був шість-сім мільйонів тонн кожного року. Це є проблема. Нам треба збільшувати експорт, окрім того, що ми маємо давити на е, нашу міжнародну групу в Туреччині, яка знаходиться, щоб збільшити кількість проходу суден, бо зараз ви говорите про те, що суда чекають більше сімдесяти, зараз чекає, доходить до ста. Судів чекають. А це для замовників демередж, тобто сплата штрафу за простой судна. І люди не хочуть давати суда саме вже в наші одеські порти. Збільшують страхівку за це, і це лягає все на кінцеву ціну. Якщо ми зараз не зможемо зробити до лютого місяця, збільшити експорт, в наших підприємців, сільської, виробників сільсько, сільськогосподарської продукції не буде грошей для того, щоб проводити весень, весінню посівну кампанію. Дуже з напрягом, так сказати, таким mm-hmm. словом, пройшла осіння, бо була, були проблеми спочатку з паливом, потім знову з обіговими коштами, з поставками сировини сюди, посівного матеріалу і так далі. Весіння буде не ліпше. Тому головне, що потрібно, кошти. На сьогоднішній день кредитування Воно дуже, ну, як би сказати, дуже проблематично для наших підприємств. Це майже неможливо. Тому потрібна все рівно допомога нашої держави.
Кредитування через ризики, які потенційно потім можуть виникнути, так?
Через ризики. Через ризики. Так, так.
Наскільки я правильно розумію. Експорт українського зерна через Польщу зріс на п'ятдесят відсотків. Про це заявив міністр інфраструктури Польщі Анджей Адамчик. За його інформацією, чотириста п'ятдесят тисяч тонн українського зерна перевозиться через Польщу щомісяця, що на п'ятдесят відсотків більше, ніж перевозили у середині року. У порівнянні з минулим жовтнем ця цифра зросла у шістнадцять разів, зазначив, Київ почав шукати альтернативні шляхи експорту зерна після того, як Російська Федерація після початку повномасштабного вторгнення заблокувала українські порти. Якщо, Олександр, говорити щодо цієї теми, також з нами, з нами з вами проговорено вже доволі багато, маємо такі результати, хоча також зазначали ми про те, що там на кордонах потрібно створювати хаби. Одна з країн, яка там блокує ті чи інші рішення по Україні, все ж таки також з цією пропозицією виходила поблизу кордонів робити такі великі там зерносховища, хаби. Ми, ви нам в ефірі розповідали про те, що розуміємо, що там треба великі кошти для того, аби побудувати ті чи інші зерносховища, але, в принципі, це питання найближчої перспективи чи ні?
Так, це потрібно саме зараз, і в цьому потрібно задіяти міжнародні структури, в тому числі ті структури, які зараз піклуються, як би, як сказати на словах, за експорт на неблагополучні країни, які не можуть зараз отримувати зерно, і в них прогнозується голод. Угу. Ми можемо експортувати через європейські порти, але немає перевалки. Тобто для того, щоб перевалити з вузької, з широкої колії на вузьку, треба перевалка саме елеватор, бо в нас різні маршрути. Що таке маршрут? У нас є п'ятдесят-п'ятдесят п'ять вагонів, це маршрут одного потяга, який йде. В нас шістдесят п'ять тонн в кожному вагоні. В Польщі це сорок два сорок три. Тобто для, не можна просто з вагона в вагон перевалити. Треба для того ємності пересипати.
Пересипати.
Тобто треба мати якісь потужності. Це треба зробити за рахунок коштів, які будуть залучені з міжнародних організацій. Бо бізнес в це не піде, тому що це ми все рівно дум, ну, знаємо, що війна закінчиться, що ми переможемо. І ці потужності, вони будуть не потрібні через два роки. Вони потрібні саме зараз. Тому треба залучити ті кошти, щоб це зробити. На сьогодні є два порти Щецин і Свіноустія в Польщі, на які на сьогоднішній момент заключили вже дві наші компанії українські, заключили ще на перевалку зернових, десь буде на місяць близько трьохсот тонн. Навіть трьохсот тисяч тонн. Навіть цими об'ємами двісті-триста тисяч по кожному порту європейському ми вийдемо хоча б на півтора-два мільйони ще додатком.
Угу.
Нам треба експортувати шість-сім мільйонів Бо осіння посівна, про що я завжди говорю? Всі кошти, які зараз отримує кожен підприємець в сільському господарстві, він навіть не планує витрачати на якісь там свої, там, е, як би сказати, забаганки. Все це потрібно для того, щоб провести весенню посівну. У нас це дуже велика проблема, до нас дуже багато звертається підприємців для цього.
Українські великі аграрні підприємства, холдинги, ми про них знаємо. Я зараз можу там з десяток прорахувати, з іншого боку, а наскільки для них це фінансово можливо, хоча б там один-два там елеватори такого характеру побудувати.
Великі, великі холдинги е, можуть будувати, але великий бізнес завжди рахує наперед. Mm-hmm. І то, про що я сказав зараз, це питання, їм це не цікаво. Ну, тобто вони можуть побудувати, якщо там буде прохання держави або там якась вказівка, а самі для бізнесу це не рентабельно. Тобто це має бути як соціальний проєкт. На сьогоднішній момент він потрібен, дуже потрібен. Їх потрібно по всім, по всьому західному кордону декілька. Так, вони далі зможуть себе просто обробляти, але як бізнес, як прибуток, ну, я не думаю, що він буде давати там після закінчення війни.
Україна планує стати учасником великої економічної зони та з Євросоюзом. Ми вже є учасниками асоціації, але на перспективу можна говорити про те, що там транспортування і експорт українського збіжжя зерна там по наступні роки чи до Європи і до країн Європи, там Польщі, Угорщини і так далі, може бути таким активним і більшим.
Ну, більшим не може бути, бо є споживання в Європі. Тобто воно є, і ми...
Вони ж і своє вирощують, окей, тут я роз...
Так, вони вирощують своє, і то, що ми їм поставляли, воно, його вистачає. А рентабельність через наші порти, вона найбільша і найліпша, і так має бути і далі, коли закінчиться війна.
Угу, угу, я зрозумів.
А пане Олександре, а можна ще запитання? Ви кажете, що не хочуть там на щось витрачатися, бо війна закінчиться, і це зрозуміло. А оці проблеми зі світлом і те, що зараз ну майже кожен підприємець змушений купувати генератори, якось забезпечувати себе електроенергією, наскільки ці моменти впливають на роботу наших аграріїв?
Ну, на аграріїв, саме на е, ті, хто вирощують, впливають, але не так багато. А на, от, на зберігання, на перевалку впливають дуже. Бо на сьогоднішній день я ж кажу про штрафи, які дає е, будь-яка залізниця, коли ставляться вагони, а ти не можеш відвантажувати, бо в тебе немає світла на підприємстві, і вагони, вагони простоюють. А після того простоюють суда, які грузяться і так далі, і тому подібне, воно це все тягне. Це е, порахувати навіть зараз ну, дуже складно. Але ці проблеми, вони існують кожен день, і ми кожен день з цим стикаємось особисто. Тобто ці, один одному допомагаємо. Якщо, наприклад, грузиться судно, навіть є в нас вже таке поняття, як ми міняємо зерно. Тобто одне підприємство Ми поміняли, в мене є в Кіровограді, а зараз лежить на порті, наприклад, там півтора тисячі людині треба зараз загрузитися. Я йому віддав, він відгрузився, і потім уже ми помінялися, воно приїхало, він за свої кошти привіз. Тобто один одному, чому там всі ці громадські організації, яка є в нас, які є, ну, багато інших, ми намагаємося всім якби бути, гуртуватися, якби один одному допомагати. Бо зараз, ну, дійсно аграріям дуже важко. І ми ніколи не просили в держави, там, ми ніколи не просили про допомогу. Ми, я казав вже, не благодаря вопреки російської, так, та, ми розвивалися весь цей час. Але зараз, ну, дуже важко і треба якісь такі рішення, які будуть об'єктивними, правильними, зваженими, mm-hmm. які будуть державоутворюючими, бо наша галузь, вона державоутворююча. Зараз навіть металурги, ви ж бачите, зараз по внутрішньому валовому продукту, вони вже йдуть ззаду нас. Тобто ми робимо валовий національний продукт.
Ну та, з'являлася сьогодні статистика, що Україна втрачає від відсутності експорту там металопродукції та далі понад чотириста двадцять мільйонів євро щомісяця.
Да. Щомісяця.
Це дуже велика цифра. До ще однієї теми. В Україні завершується сівба озимих культур. Ми трішки її зачіпали. Вже аграрії всіх областей засіяли чотири з половиною мільйонів гектарів або дев'яносто чотири відсотки від прогнозу. Повідомили про це в Міністерстві аграрної політики України. Зокрема, посівну завершили фермери Вінниччини, Волині, Київщини, Полтавщини, Тернопільщини, Чернігівщини та Буковини. Утім, за словами першого заступника міністра аграрної політики Тараса Висоцького, для стабільної роботи та планування весняних польових робіт аграрії повинні мати чітке розуміння все ж таки щодо цього експорту і свого заробітку. Адже нині аграрії посіяли зимових озимих культур менше, ніж торік, і тому весняна посівна кампанія буде грати важливу роль, про що я зазначав Олександр Гапон. І зараз ми це також тему обговоримо. Головні проблеми цієї посівної, які би ви визначили, бо нас, вочевидь, дивляться і аграрії, зараз, можливо, хочуть, крім цих головних проблем, потім ми ще обговоримо там можливі перспективи, все ж таки якийсь позитив, та, взагалі весною.
Так, то, що ви сказали, дев'яносто відсотків ми посіялися, та, але це ми посіялися від того, від того скоригованого плану, який ми зробили, ну, після початку війни.
Від плану.
Mm-hmm. Цей план озимої посівної, він був більший. І був більший на шістдесят відсотків, якщо взяти в розрізі всієї держави.
Угу.
Чому ми говоримо зараз про продаж збіжжя і про е, акумуляцію активів для проведення посівної весінньої? Бо в нас буде зараз найважче за останні роки. Окрім того, що ми маємо ті проблеми, які ми бачимо за вікном, окрім того, ми на весну переклали дуже багато робіт. Дуже багато. І сьогодні посівна весіння в нас буде визначати те, що ми зберемо. Було завжди навпаки. Ми сіяли восени більше, ніж весною. Зараз буде по-іншому. І нам треба цьому приділити увагу. Зараз ми всі Ну, воно якби є і є, воно так рухається, і так всі звикли, що сільське господарство якось там та зможе. Але, ну,
У нас зараз весь бізнес якось та й може.
Ну, я, я просто чому вас це, це ще запитую?
да.
Для кожного аграрія, ну, глядачі, які там, можливо, не займаються, але там деколи чули там такі терміни, як засоби захисту рослин, як добрива, підживити їх потрібно. Ну, тобто посіяти – це одна справа, є певний процес, та, і він доволі, скажімо так, прискіпливий, і він доволі важливий, і це не тільки залежить там від якості, які, якісного стану гібридів, які вони використовують, та, тому що ці процеси, які я називаю, це також вони присутні, і треба мати кошти для того, аби придбати ті чи інші речі.
Так, і зараз ми, то, то, що я говорив, чому не, не всі процеси закінчені. Ви правильно сказали, бо не всі розуміють з півслова, та треба сказати все.
Так.
От, наприклад, на, починаючи з оранки, навіть оранку не виконали. Не то, щоб за е, засоби захисту рослин або міндобрива не внесли.
Угу.
Нам це треба все робити з, буде з весни. І е, на сьогоднішній момент, от на, на, на сьогодні, якщо взяти з минулим роком, ми виконали десь п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків. На весну в нас не лишається часу, бо весною дуже коротка посівна має бути. Ми маємо зберегти вологу.
Ще й залежно від погодних умов.
Да, від погодних умов. Ми маємо зберегти вологу. І якщо ми щось робимо вже без вологи, це не має сенсу і можна вже не сіятись. Тому нам треба підготуватися хоча б фінансово до цього.
Так, і ще одна тема.
Рухаємося далі.
Так. Ми про цю ініціативу, я, до речі, хотів вас запитати, але наші редактори підготували цю тему, це дуже добре. Значить, ініціатива Grain from Ukraine, зокрема, Україна запустила цю ініціативу «Зерно з України», якщо в перекладі, згідно якої судна з українським зерном будуть відправлені до найбідніших країн світу. Ця програма передбачає забезпечення зерном щонайменше п'ять мільйонів людей до кінця весни дві тисячі двадцять третього року. До ініціативи вже приєднались понад двадцять країн. Український уряд також виділив дев'ятсот мільйонів гривень для закупівлі збіжжя. Давайте послухаємо.
Ініціатива реалізується в партнерстві з Всесвітньою продовольчою програмою. Свою участь вже підтвердили С Ш А, Німеччина, Бельгія, Польща, Німеччина. Німеччина, наприклад, придбала двадцять сім тисяч тонн пшениці, які спрямовано до Ефіопії. Сполучені Штати виділяють близько двадцяти мільйонів доларів на закупівлю українського продовольства. Прем'єр-міністр Польщі сьогодні озвучив також ініціативу в двадцять мільйонів доларів.
І загалом, якщо говорити про таку ініціативу, Олександр, з іншого боку, ми ж розуміємо, що українське збіжжя також таким чином може реалізовуватись. Хоча і уряд виділив дев'ятсот мільйонів гривень для того, аби підтримати ті країни, які е, цього потребують, як підхід, як процес. Та й в принципі багато хто, знаєте, зі скептиків або ж песимістів будуть говорити, ну в країні війна, а тут дев'ятсот мільйонів гривень і так далі. Але на позиціювання, суб'єктність нашої країни, як це впливає?
Ну, треба теж розділити це питання на дві – геополітичне mm-hmm. і економічне. Mm-hmm. Геополітично, якщо Україна не буде робити таких рухів, яких зараз робить, то теж, ну, просто тоді бізнесмени, які продають там своє збіжжя і все. А ми говоримо про те, що ми готові допомагати, але допомагайте і нам в русі в цьому, який ми хочемо робити і робимо. І це правильний рух. Друге питання, це його теж треба розділити на два. Перше, це те, що виділяють кошти міжнародні організації саме для закупівлі як волонтерські організації. Тобто безкоштовно передати зерно Ефіопії, Судану і так далі, іншим країнам, Ємену. А друге, друга, друге питання – це те, що зараз ведуться перемовини про те, щоб виділяти кошти міжнародними організаціями для пришвидшення саме експорту, тобто давати обігові кошти великим організаціям, які можуть швидко закупити, але не вистачає для цього коштів, і швидко відвести ті, хто можуть спроможні заплатити. Бо продаж на СІФі, наприклад, це в кінцевому пункті призначення. Я, наприклад, якщо захочу продати, я буду тримати свої кошти близько сорок-сорок п'ять діб в цьому судні. Угу. Тобто від початку відвантаження з лінійного елеватору з центру України до перевалки і так далі в порті, потім приймання, потім розрахунок. І цих коштів зараз в Україні, ну, обмежено. Тому зараз йде питання ще то, що зараз говорив в тому числі прем'єр-міністр, Є, йде ще одне питання. Для того, щоб вивільнити кошти для закупівлі саме для трейду, щоб ці кошти були під три-чотири відсотки, а не так, як зараз під комерційні відсотки, які, ну, дуже важко потім хоча б скласти собі вартість тої пшениці.
Зрозуміло, Олександр. Спасибі вам за розмову сьогодні. Ми вже маємо переходити на репортері новини.
Дякую вам.
Але завжди ці розмови цікаві, тому що в нас дуже багато людей, які працюють на своїй землі навіть в умовах війни. Дуже багато малого, середнього бізнесу, я маю на увазі аграрного, аграрного.
Дякую вам за цю передачу взагалі.
І е, от я думаю, що на наступний раз ми візьмемо за основу саме їхню роботу, тому що вони багато запитань ставлять зараз для самі собі, а ви, вочевидь, з ними тримаєте зв'язок, як і та організація, яку ви очолюєте. Дякуємо вам дуже. І до зустрічі.
Дякую вам.
Олександр Гапон був з нами в рубриці «Індекс паляниці» на телеканалі «Прямий», голова громадської організації «Українська аграрна асамблея».
Ну, а ми з